Нерозгадані грані душі вашого партнера. Давайте заглянемо в його душу. Можливо, щось ви ще і не знаєте про нього. Ну, по-перше, ваш партнер, та людина, про яку ви зараз думаєте, досить дружелюбний. Це душа компанії. В нього багато друзів, він вірний друг. Е, має гарну зовнішність, в буквальному значенні процвітає, квітне, можливо, виглядає молодше своїх років. Ну і разом з тим процвітання мається на увазі, можливо, душа така багата в цієї людини, можливо, матеріальне становище процвітає в цієї людини. Але якісь проблеми, якісь м- тривоги теж є присутні в його житті, якісь, як горе навіть, щось таке темне, воно в свідомість просто заходить. Так, але в нього є джерело свого натхнення, джерело життєвих сил, звідки він черпає свої сили. Знаєте, в чому його девіз успішності полягає? В тому, що він ніколи не поспішає. Ану, подивіться, це про вашого партнера чи ні? Можливо, ви й не знали про нього цього. А також ця людина здатна зцілювати, зцілювати словом, зцілювати дотиком, зцілювати думкою. Ну, можливо, в прямому значенні, можливо, в переносному значенні. Краще вам знати. Так, отже, що ще про вашого партнера, про його душу, можливо, про його почуття до вас скажуть карти. Він дуже дієвий, чи вона, той, про кого ви думаєте, активний, зараз готується на якийсь прорив у своєму житті, готовий зробити вибір, прийняти рішення і діяти активно. Так, чого це стосується? Ну, це стосується якоїсь підвішеної ситуації, в якому, в якій довгий час перебувала ця людина. Він, вона чи він хоче змінити цю ситуацію. Хоче вийти в стабільність матеріальну. Так, ще раз про матеріальну стабільність говориться. Вийти в свої енергії. А енергії тут багато. Це людина креативна і активна. Якщо раптом десь довго ви з нею не бачились чи з ним, то швидко, дуже скоро проявиться в вашому житті ця людина. І ця людина зараз думає про те, щоб відкрити якісь дороги, якісь перспективи. Перспективи на воз'єднання з коханою людиною, на створення ось такого гармонійного союзу за двійкою чаш. Ну ось, ось такий ваш партнер чи партнерка, той чи та, про кого ви зараз думаєте. І ось такі плани щодо вашого союзу. Вітаю!